У цього вченого дуже небезпечна робота. Він збирає каміння на вулкані. Вулкани дають нам уявлення про те, що міститься в надрах землі.
Вау!
Є дуже високі вулкани. Але починаються вони глибоко під землею. Часом тверда порода в надрах землі настільки розжарюється, що починає плавитися. Цю розплавлену породу називають магмою. Подекуди магма пробивається крізь земну поверхню і вибухає вулканом. Магму, що вийшла з-під землі назовні, називають лавою. Розпечена лава тече вниз по вулкану, як річка. Охолонувши, вона перетворюється на тверду породу. Усе це темне каміння колись було вулканічною лавою. Якщо ти колись побачиш вулкан, згадай, що він вибухнув із глибин землі. Вулкани.